У Львові влаштували мистецькі майстер-класи для дітей. Львів'яни й вимушені переселенці вчилися розмальовувати банери та створювати графіті. Дев'ятирічна Злата вже кілька місяців чекає тата з фронту. Розповідає, про що її малюнки.
Про Азов і щоб не було війни, і про Харків, Маріуполь, так як там зараз бомблять, щоб не мовчали про це, щоб весь світ про це знав.
Повчитися мистецтву графіті прийшов і Артем з Харкова. Розповідає, що малює та про що мріє.
Щоб можна було повернутися додому в Харків. Пишемо Львів, малюємо флаги України. Ну, кожен малює своє.
Майстер-класи влаштували японські художники з некомерційної організації, яка підтримує дітей через безкоштовні воркшопи, а також Львівська приватна школа.
After they create art.
Після того, як діти створять малюнки, ми їх візьмемо з собою і покажемо в різних країнах. Ми запланували 4 виставки у Токіо, а опісля повеземо ці дитячі малюнки в Америку до Лос-Анджелеса. А ще діти в Японії також дуже сильно переживають за українських дітей.
Організатори кажуть, що під час малювання діти вчаться приймати реальність та отримають ефект терапії.
Основний наш меседж – донести те, що наші діти мають мрії, мають фантазії, мають бажання творити в вільній країні.
Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.